Який ландшафт після зими? Я глянув своїм оком, одразу побачив проблемку невеличку. О, привіт! Пошли, я тобі покажу маленький екскурс. Це садочок, він трошки прикритий садом від будинку. Він в такому укромному місці, йому достатньо сонця. Тут газончик, гарні акуратненькі приствольні круги. Ну, ми будемо ще говорити про е, нюанси, які після зими трапляються з е, ландшафтом. Завжди треба десь щось поправляти, десь кору розвіває вітер, десь її недостатньо. Тобто приходить час все одно на, на кожному ландшафті, коли треба робити якісь е, планові роботи. Ми будемо трошки зауважувати на цьому, от, але просто зараз оглянемо, який ландшафт після зими, яким він має бути е, і яких е, великих проблем не повинно одразу бути на участках. Ось форзиція скоро зацвіте. Один з перших кустарників, який е, стане ярким жовтим п'ятном в вашому ландшафті. Можемо глянути зразу на газончик. Е, після зими ми можемо побачити невеличкі проблеми. Бачите? Тобто, коли е, десь трошки недоскошена буває трава, е, утворюється така, от треба вичесувати обов'язково. Це вже е, нагальна проблема, тобто її треба зараз буде вирішувати, тобто вичесувати травичку, можливо, десь ремонтувати, підсівати, піддобрювати. Е, можна глянути туди, це е, листяні кустарнички, вони в різний час цвітуть, це бузок, е, бірючина, вейгела, е, і далі так само вейгела червона, там далі дерен. Тобто ці кустарнички дуже класно будуть виглядати літом. Кожен з них буде мати своє е, листя, забарвлення, свій цвіт в якийсь свій час. І стає такою гарненькою стіною. І, як я казав, прикриває трошки садочок, бо в садочку деколи буває листя опале, не завжди гарненько. Йдемо сюди. Тут ви бачите гарненький екземплярчик. Це туя виразковидна, постійна робота, постійне обрізання. Власники слідкують за цим, мають в результаті гарний екземпляр ніваки. Тут гейзер, він поки ще не включений після зими. Це сосінки, це та сама туйка виразковидна, формована нівакі, тільки інша форма. Застрижена, не дається виростати доверху. Це жовта туйка, також формована, це не її природня форма. От, формована вона під шарики, так, власники побачили його і так підформовують. Це завжди класний такий інструмент в ландшафті, така рослинка. Це сосни чорні, мої улюблені рослини. <laughs> Вони завжди роблять такий ландшафт більш природнім, вони завжди роблять перспективу, вони завжди впливають на об'єм ландшафту. І ростуть вони зазвичай інтенсивніше, ніж будь-які інші декоративні рослини, тому вони зможуть бути великими. В майбутньому, в принципі, можна з них також формувати ніваки. Але це вже по бажанню. Вони і, і в такому вигляді дуже гарно виглядають. Це завжди класний такий інструмент в ландшафті, така рослинка. Йдемо далі. Туйка західна колоновидна, висаджена, висаджена живою ізгороддю, тобто заборчиком живим. От. І тут невеличкий куточок такий також. Використані різні кольори, різні форми, так як дуже багато сюди рослин не можна було насадити, але за рахунок кольорів можна робити такі е, яскраві акценти. Тут от в куточку в майбутньому зацвіте магнолія. От. Також дуже гарно буде. Ось ще гарненький один екземплярчик туя ельвангера. Тут з обох боків ми бачимо вхідну групу. Зазвичай в вхідній групі використовується не дуже багато рослин. Можна використати якісь акценти, так як, наприклад, цей нівакі. Хоча е, початково це була просто висаджена туя ельвангера, і вона формувалася так. Тобто тут були висаджені невеликі рослини, які на себе не звертали багато уваги. Тому що зазвичай в задньому дворі, де найбільше відпочивають, робляться якісь акценти, дуже багато рослин висаджується. Тут зазвичай це акуратні форми, ми бачимо камінці, почвопокровки, які зацвітають і радують око, бо люди зазвичай тут проводять дуже мало часу, тому тут все має бути акуратним. Ми бачимо кізільничок строкатий, самшит. Зараз за самшитом дуже треба доглядати, вогнівка його дуже швидко може з'їсти, тому треба слідкувати, вчасно покропити. Забори заплетені виноградом віче. Там далі ми бачимо ще й звичайним плющом зеленим, тобто він не листопадний. Цей же плющ листопадний, а йому не потрібно ні сіток. Ми можемо побачити, як він крепко тримається за забор. Він має такі спеціальні п'яточки. Практично не треба не стригти, не формувати. Він сам плететься, навіть якщо це буде голий бетон, він заплете його. Це дуже класна рослинка, щоб використовувати на таких заборчиках. І ця сторона так само. Три ялівчика Арнольд, ялівець казацький і жовта туя. Переросла, її зараз треба буде формувати. Це ще один етап роботи в ландшафтах, дотримання форм. Все. <laughs> Зустрічались ми з клієнтами ще на етапі будівництва, здається, будинку, він вже добудовувався. На цьому етапі робилася система автоматичного поливу, замінялися повністю ґрунти, тому що після будівництва зазвичай на таких об'єктах е, ґрунтів немає. Трошки розширилася ця площадка для того, щоб була якась ігрова зона, доріжка в зону городу, парнику і саду. Вся інша площа була використана під ландшафт. Але ще раз уточнюю, що всі ці ґрунти були замінені десь точно сантиметрів до сорока, бо тут була така глинка, була правильно зроблена основа. І це дуже важливо в ландшафтах. Навіть при наявності системи автоматичного поливу немає гарантії, що рослина буде рости, наприклад, в глині. Є ряд рослин, які не витримують тих чи інших ґрунтів. Тому і зовнішня частина, та, яка нас е, радує, вона виглядає гарно. От. Кіпарисовичок, кізильничок. Так само можна було б залишати їхні природні форми, але, наприклад, кізильник е, е, це такі, така рослинка-агресор. Вона може м, нападати на, на інші рослинки своїми е, віточками і забивати хвою, наприклад, інших рослин. Тому вони обмежуються в просторі, не, не дають, бо якщо на кіпарисовик десь там віточка буде лягати, він може, е, хвоя може пропадати. От кого цікавить, дуже часто запитують у нас в магазині, а як виглядає шовковиця плакуча. Оце екземпляр шовковиці плакучої, це так, також висаджувалась молоденька рослинка. І зараз ми бачимо, як вона підрізана е, на зиму. Це можна робити на зиму або е, ранньою весною. Тоді ця шапочка буде продовжувати рости. Дехто часто запитує, чи росте в висоту е, така шовковиця. Е, штамб, на якому привит, привита плакуча шовковиця, так, е, вона, е, він залишається сталим. Тобто на тій висоті, на, на якому зазвичай ви бачите там е, в нас в садовому просторі. Да? Наростає тільки сама шапочки не багато. Буквально до пів метра вона стає вищою. От. Але це дуже класна рослинка, коли дозрівають плоди, вони дозрівають поступово, не одразу всі, тому от, там, щоранку можна вийти, з'їсти дві-три жмені шовковиці і поласувати. Я глянув своїм оком, одразу побачив проблемку невеличку. Такі проблеми бувають у більшості плодових дерев, а, а в даному випадку це також плодове дерево, ще й декоративне. Але таких проблем не бажано пропускати, тому що вони потім вплинуть на якість рослинки. Дивимося. Як ми бачимо, в стволі утворилася така от проблемка. З часом що може статися? Ствол може прогнити. Там можуть завестися букашки, караєди, які згризуть його. Чому утворилась така проблема? Тут може бути дуже багато питань. Думаю, найскорше десь в Молодому, можливо, середньому віці, ранньою весною, або там трошки пізно, запізно було побілено, і ствол не був убезпечений від сонячних проміння. Це перше сонячне проміння, воно перегріває ствол е, дерева і утворюються е, тріщини. Зараз ми спробуємо корот... швиденько е, допомогти дереву, щоб воно саме себе вилікувало. Що ми зробимо? Ми надріжемо з вами кору ось таким чином. Не треба боятися. Ось так. І дерево саме себе буде лікувати. Воно почне тут нарощувати і з часом повністю заліпить цю дирочку. Звичайно, це не станеться за один рік, але якщо цього не робити, можна з часом втратити е, дерево. З цієї сторони та сама проблема в дерева. Ми її так само підчищаємо. І в ідеалі після цієї процедури обрізання поверху кори, вона потім наросте оцю частину самої внутрішню, бажано буде або забілити, або замазати садовим варом. Рукавички, в принципі, одягати не обов'язково. Садовий вар не дуже страшний, але потім відмити дуже складно буде. Замазувати нашу ранку. Для того, щоб туди не попадала лишня волога, не було бажання всяких жучків залізти і гризти наше деревце. Дуже просто. Зазвичай це віск з всякими захисними речами, для того, щоб тут не було плісняви ніякої не наростало. От. Зазвичай використовується в більшості в садках при обрізанні садків. Тобто, коли ви зрізаєте велику віточку, для того, щоб туди не попадала волога, щоб дерево не втрачало свою е, вологість із-за обрізки, е, замазується садовим варом. І тоді рослинка не буде мати е, стресових ситуацій. Тобто, якщо вас будуть цікавити такі відео, підписуйтесь до нас на канал, задавайте свої питання. Можливо, є теми, які вас більш цікавлять про ландшафтний дизайн, щось по ґрунтах, щось про рослини. В кожного будуть свої запитання. Задавайте їх, ми будемо старатися на них відповідати з точки зору свого досвіду.